Намистинку робила прям в китайський Новий рік, той самий день. Це змія, розсип каміння різного. Все міцно тримається на металевому тоненькому дроті, є застібка. Тут я додала ще таку штуку, щоб трошки було удобніше, як для себе роблю. Бо або ногті мішають, або їх нема, теж невдобно, а так уже точно не промахнешся з застібкою. Ось така тваринка цікава. Язичок в неї срібний, очки срібні, і там з додаванням срібла, так, щоб воно виблискувало. Камінці натуральні, в описі я напишу, який камінь. Я не дуже спеціаліст по, камінь, по камінцям, але на дотик дуже приємні і дуже красиво виглядають. Намистину робила під ці камінці, то вони трохи дублірують кольори намиста.